І усім привіт! З вами FlabLay, і сьогодні зі мною моя сестра.
Всім привіт!
Е, і сьогодні ми будемо грати в гру, яка називається Blox Hunt. Е, так, це перше відео з людиною іншою, яка, ну, е, з голосом, так?
Да.
Е, і... І дуже стара доволі гра, але дуже легендарна. А ми поїхали! Так, добре, ми вже зайшли в Roblox. Е, залишається одна хвилина до початку раунду, ой, до кінця раунду, а потім ще трішки буде, потрібно буде почекати до е, початку раунду наступного. Е, через те, що ти е, біла, у тебе бант білий.
Да, капець.
Е, а у мене отака от шапка. Прикольна, яка закриває мені всі очі. Я нічого не бачу. Е, отак от буду ходити, ось так от. І все бачите класно, ну, як і ви зараз бачите, да, от.
Ай, я упала.
Ти куди упала? Ти куди упала? Підйом.
Вниз.
Ми, напевно, про... Ой. І зараз пробуємо пройти паркур. Е, Чик!
Як його пройти?
Що?
Як його пройти? Я не знаю, я не вмію. Я ніхто.
Ну просто чик-чик-чик. Ти ніхто. <laughs> Смирись з цим.
<laughs> Я ніхто. Окей, це був жарт.
Поздравляю.
Жах- Жарт від Флаблея.
Так, Hiders can attack seekers, uh, their zap deals uh, ten percent. Я не...
Коротше, хайдери виграли.
Хто?
Хай... Ну, ті, хто ховалися, вони виграли.
А, я просто не побачив. Мені написало, що хайдери, ну, ті, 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 що ховаються, можуть атакувати сікерів.
Ну, мається на увазі те, що доки вони будуть е, тікати, м, сікери не на, може не на то нажати, а у нього може бути дуже мало Х П і все. Мінус сікер.
Я грав в цю гру, я грав в цю гру, е, я, е, у мене не вийшло ніяк атакувати. Я не знаю, що потрібно робити, щоб атакувати. Е, у мене двісті вісімдесят дев'ять токенів.
Я теж.
Ой. Я зараз заходжу в магазин. Ми... Ти куди? Ти куди пішла? Е, ми заходимо в магазин. Що тут у нас є? Такого прикольненького.
Кас... Касірчик, касірчик, я хочу нову сяпку, можна мені?
Мені тут інтересно, що.
Да, як.
А як ти думаєш, що вибрати мені? Рога чи оце от штуку, що у мене зараз?
О, ми обоє хайдери. А, а я бантик зняла.
Ой, хай.
Я бантик зняла. Все, тепер в мене розпущене волосся.
Science Lab, там було написано Science Lab. А, це лабораторія.
Що?
Дивіться.
Що?
Лабораторія.
<gasps> Я дещо придумала. Я можу, я можу просто отак от встати, і все буде геніально.
Я не знаю, де ти, ну окей. Допустимо.
Та ти і не маєш знати.
Ну да, якщо я стану хай. Ой, сікером. То якщо, якщо хтось зловить, то ми стаємо сікерами. Так, добре, почався раунд. Я, я, я випрямився. Я випрямився, прикольно. Е, вот я бачу, хтось іде на мене. Тут можна натиснути на оцю от кнопку і запіщати. Е, поспівати музичку, щоб е, хай, ой, сікер нас е, побачив. Але ми за це побачимо, ой, получимо токени. До речі, взагалі, изначально там має бути два сікера, а зараз один. Тобто хтось вийшов або е, хтось помер.
Вона мене не замітила. Повезло, повезло.
Там прям біля тебе хтось був?
Да, там о- оця от дівчинка, яка шукала. О, ще когось знайшли. Але не мене. Вона мимо мене просто пройшла і навіть не задумалась. Вона лише телескопи була тикала. Чи що це таке? Чи то кавоварки, я не знаю.
Та ні, то телескопи, це, це ж на- научна лабораторія, це телескопи.
Ну, а. А, ну просто коли ми грали були на іншій карті отут.
Стоп, почекай! А ти випадково не в тій кімнаті, там, де е, от по бокам е, такі сірі столи, а посередині е, дерев'яні?
Ні.
Точно?
Ну, я тобі все одно не скажу.
Окей. Просто я в ній. Я не бачив, що хтось сюди заходив, мені здається, я тут є один.
<gasps> Ти в ній? Ти в ній? А ти, а ти ким ховаєшся?
Ні!
Просто мені раптом я коло
А, а я не скажу. Я мікроскоп. Я мікроскоп.
О, а я книжки.
Понятно. Ми один одному времо. Брехаємо.
Да, це правда.
Я кружка.
Я комп'ютер.
Да.
Е,
Ні, а ти не знаєш, а що за кружка там була пригнула? Я там бачила, там якась кружка була пригнула. <gasps> Там, ко- там в коридорі когось було спіймав.
да, я бачив, що там щось було.
Стілець. Стілець спіймав.
Два на два, два на два. Два сікера і два хайдера.
Ти сікер?
Ні, я хайдер. Я схов... А почекай, а може це сікер? М- Чи може, чи ми вдвох ховаємось?
Ну, ми вдвох, тому що я ще досі ховаюсь в тому місці, там, де я і ховалася, також не йшли.
Хтось біля мене.
Чи мені здалося?
Хтось біля мене, дуже, дуже близько до мене. Прям ко- ко- кожне тикає.
О, один сікер, один сікер, і ми обоє.
Він уйшов! Він про він просто у мене тикав, тикав, тикав все підряд. Е, і до мене, до мого стола навіть не підійшов. Так, добре.
Да, у мене так само. У мене так само.
Залишається чотири секунди, я, я виходжу, я пригаю. Я насправді.
Я теж пригала.
Я справді був.
А я була, а я а я була чашкою, я була чашкою, кружкою.
<gasps> Він, він здох. Я теж був чашкою.
Ну, я саме стаканом.
Стаканом. Я теж був стаканом.
Да, я була п- прозорим стаканом, стояла була біля мікроскопа і книжок.
<laughs> І я взагалі-то теж е, стояв біля мікроскопа, а напроти мене були книжки. От скрін, скріншот.
А, м, добре, але я саме біля того і біля того.
А, мі- між ними?
Да.
Все поняв. До речі, тут є отака от кристальна печера прикольна.
Одінь рога.
З, з підозрільними грибами. Я, напевно, їх з'їм.
Рога одінь.
А?
Рога одінь, кому кажу.
Рога? А я вже не встигну.
Да, бо ми будемо бодатися.
Я вже не встигну їх.
Я що оділа? Бодатися буду.
Ми будемо бодатися.
Я сікер! Я сікер!
Ти сікер!
Да.
Ти сікер.
І думати те, що то ти, так як е, на мені ж рога.
Так, окей. Окей, окей, окей. У ким мені тут сховатися? М, Не знаю, не знаю. Е, я, напевно, оцим от сховаюсь. Я то знаю, що отут от не має бути стула. Я, я то пам'ятаю це. Але я все одно тут сховаюсь. Так.
Дякую за підсказочку.
Ой! Ой! Стоп! Гай! Я випадково сказав стула. Ай, за що? Що я наробив? Що я наробив?
Я тепер всі столи буду перевіряти, іменно столи.
А, а нічого, що тут тільки один м, контейнер зі стулами, і тебе тут рядом нема.
Тут два контейнери. Я зараз.
Тут два контейнера?
О...
Ой.
Да.
Підказку дав. Вибачте. Вибачте, будь ласка.
А ні, мені.
Ой-ой. Як так? Ти біля мене стояла? От, ну, тут якщо штовхатись, типу, то... Е, пер... А, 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 не, не вбивай, не вбивай, будь ласка, да, да, давай по-дружески, давай по-дружески, не вбивай, а? Давай по-братськи.
Ні, я тебе уб'ю.
По-братськи, давай.
Я тебе уб'ю, уб'ю.
Не треба!
Не знаю, чи Ютуб тебе.
Помогите!
Я не знаю, чи Ютуб тебе знайде.
А! Я пригать не можу! Я пригать не можу!
Все, тепер ми разом будемо шукати. Як брат і сестра.
Класно. Понятно. Тут якщо отак от бодаться, так сказати, <laughs> штовхатися, то е, якщо там... <gasps> Іди сюди! Хайдер! Якщо буде хайдер, то він засвітиться. Хайдер, він, він просто уйшов. Він навіть не засвітився, але уйшов.
М? Стоп, що?
Я його майже піймав, я його майже піймав. Це коробка, коробка, коробка.
Ну що, воно має світитися?
Єй! Я його піймав.
Я не знала, те, що воно має піс- Я не знала те, що воно має світитися. Перший раз таке чую.
Ні, ну коли ти штовхаєшся, типу, е, хайдер, ну, він світиться синім кольором, якщо це хайдер.
Не штовхаюсь, я бодаюсь, мене ж рога.
У мене щось наподобі рог, дивись.
Ні, вони не гострі, це пьоришко.
Ззаді.
Це пьоришко, це не.
Але ж вони металеві п'ю. Ауч! Я, я, я себе. Я себе по лобу ударив. <laughs> Тільки що. Один хайдер залишився. Хто це?
Я думаю, стіл.
Стіл? А чого ти так думаєш?
Чи ти ж їх якось м, один на одному занадто багато, мені так здається.
М-м, я їх завжди дуже багато.
Мені показалось. Точно хтось із ламп, напевно. Тиньк, тиньк, тиньк.
Ламп?
Я так думаю. Капець, чого вічно на п'ятнадцяти секундах іменно там е, один хайдер лишається, і ніхто його не може знайти.
Жиза.
П'ять, чотири, три, я здихаю.
Три, два, один. Ноль!
Я хотіла здохнути, чого я не можу здохнути?
Ну, м- не знаю.
Ти хотіла здохнути. Я хотіла здохнути.
Підійди до Хайдера, попроси його тебе пострілять в тебе.
Дякую.
Може, він согласиться.
Це ж діч просто.
Я, я зараз рога вдягну, я зараз рога вдягну.
Будемо бодатися.
Будемо бодать.
Це пішли, будемо бодатися.
Equip.
Давай. Бодаться, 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 буде, бодатися. Стоп, стань, просто стань, стань, стань на місці.
Стою.
Бодаємось. Е, я, я,
По-моєму, ти собі всі ноги проколола об мої рога.
да, я хочу ще пободатися.
Хочеш собі е, ноги проколоть повністю. Ти що ти пригаєш? <gasps> Є! Yes! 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 Є! Science Lab! Science Lab! Та ж сама карта. тридцять секунд нам дається, щоб підготуватися. Це ми вирі... Алло? Ти мене чуєш?
Відбій.
Я, я знаю. Це ми виріжемо теж. Не-не-не-не-не. Чому я падаю постійно?
Прекрасно. Мене, мене він точно не знайде серед рюмок.
Ой. Серед чого?
А, да так, рю, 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 рюмок.
Рюмок.
Да, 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 це точно не чашечки. Це, це така книжка, рюмка, рюмка.
Книжка.
Е, блін, якщо я реально кажу, то що є така книжка, то можливо вона та і існує десь в Японії. Рюмка. <laughs> Прикинь, якщо реально існує така книжка. Чого я, коли я тобі кажу, то, що я книжка?
Тут... А чому тут є стул без стола? Чому тут є стул без стула? А ще є стіл без стула.
Я стул без стола.
<laughs> Коротше, в тій кімнаті, там, де, там, де я ховався, тут нікого нема. Я так розумію.
О, я геніально заховалася.
Вони в різні сторони.
Я тебе бачу, я тебе бачу.
Ти, ти вреш. Ти, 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 бре, ти брешеш.
Я тебе реально бачу, і ти мене реально замічаєш? Ти не бачиш, що тут щось якби не так?
М, Це?
Не знаю. Ти ж все тут не будеш перераховувати, те, що стоїть на столах.
М,
Я єдина за- залишилась ховатися. Я єдина тут ховаюсь.
Щось мені здається, що ти мене обманюєш.
Ти мене серйозно?
Щось мені здається, що тебе тут нема. Стоп, ти.
Так, таункну, таункну, таункну.
Чому цей стул він так дивно поставлений? Чи не.
Ти, ти серйозно нічого не замітив?
Стоп. Чи, чи це.
Мене тут, мене, мене, да навіть чел розумніший тебе, він мене хоча б дотронувся і, пі- і пішов.
Я не розумію, я до тебе дотрагувався вже?
Короче,
Отак от. Чик-чик-чик.
ні.
Що таке?
Ти серйозно нікого не бачиш в коридорі? Ні? <laughs> Тут просто стул ходить, нікого це не смущає.
<laughs> А, ти серйозно?
Стул просто ходить, це нікого не смущає. Чого?
Що? Стій, що?
Тут с- просто стульчик ходив в коридорі, це нікого не смущало. І він ще й свистів три рази. Три. Це ні, ніхто нікого не замітив. Та ти мене був доторкався п'ять разів. Я, я, і чого воно це не ввелось?
Серйозно?
Я сама не знаю. Ти мене один раз був доторкнувся?
А ти рахувала?
Ні, я, насправді ти мене лише один. Тобто що? Я була, була доторкнулася, і чуть коли я була пригнула, то я не здохла.
Тут потрібно шифтлоком.
Я сікер!
Ти сікер, серйозно?
Да!
Знов?
Подивись на мене.
Мунбейс!
Я червона.
Мунбейс! О, ти червона. Та бачу. Мунбейс! Уху! М, може тут сховатися, чи тут, чи тут. Не знаю де. Може тут? Чи може тут? А може там? А може ось тут?
О, зелені гриби, цікаво, їх їсти чи ні? Тут є жовті, сині, червоні. Хм, з'їм червоний, так як я ж червона.
По-моєму, ти вже не їла цих грибів.
Я з'їла червоний, зелений, синій та жовтий гриби.
Розстріляли. Так, стоп, я не можу, я не можу ставати ніким. Стоп. Я.
<gasps> Дякую за підсказку.
Як?
Я тебе easy найду.
Я не можу ніким ставати. Що? Чому?
Я тебе зараз найду, не хвилюйся.
Я натискаю.
О, я тебе сразу бачу.
Вот, я натискаю.
Воно не натискається. Навіть на оце от.
Угу. Да, да. Тунт, тунт, тунт.
Не натискається.
Всьо. Я тут когось була знайшла.
Може, я просто так сховаюсь?
Де тут
Ну.
Як?
<laughs> В своєму обличчі. Може, мене ніхто не знайде.
<laughs> М, Можеш мріяти скільки захочеш, але ці мрії ніколи не збудуться. Навіть не так мрії не відбудуються в цьому році буквально.
Не треба, будь ласка, мене не, не вбивай, а. Ну не вбивай мене. Умоляю.
А ти що, мене побачив?
Ну да. Я тут, привіт. Ну не вбивай мене, будь ласка, умоляю, умоляю, умоляю.
Привіт. Ну нічого, ти зараз будеш все одно зі мною х- ховатися, не олень. Не хвилюйся, ти станеш червоним оленем. Зараз ти станеш червоним оленем.
Ай! Я став червоним оді- оленем.
Да, т- тут е, чотири червоних оленя, і вони всі будуть шукати зеленого.
Чотири червоних оленя. <laughs>
Зеленого. Чого зеленого? А, я себе по камері б'ю.
Що? Що так вийшло?
Я, ну, знаєш, можна віддаляти від себе і приближати. Так от, я, с- я о- о- оцю функцію от вдарила, а сама по, по своєму летю в реальність. Оу, оу, оу! І коли ти плануєш лице вже показувати?
М, На десять мільйонів підписників.
Так ніколи не набереться. Може, просто ти скільки захочеш, такого кіль...
Не знаю.
такої кількості ніколи на- не набереться.
А вдруг набереться?
Бо
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, і, ми, і я спалю своє, і, е, своє лице на десять мільйонів підписників. Ура! У!
я роблю е, Флаблей. А я тут, е, ну, а я тут сама себе вбиваю, і це нікого не смущає.
Що?
Я, я об стіл б'юсь.
<laughs> Що?
Я об стіл б'юсь, і це нікого не смущає, серйозно? Є, я здохла.
На-на-на-на-на-на-на-на-на.
Я здохла.
Я один залишився.
<laughs>
Я зараз хочу здохнути. Є! А, ні, я, я, я тільки енергію свою потратив.
Ага, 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 похавав. Це я теж виріжу.
Це я теж виріж. Є!
І це.
Так, тут, які, тут всі дерева нормальні. А, ні. Це я теж виріжу. <laughs>
Ти, ти що ти робиш все, що вирізаєш?
У мене буде відео на одну секунду.
<laughs> На ноль. На одну мілісекунду. Типа такі, а, і всім.
Ні, а такий. Я такий. І усім.
І всім привіт! Все, це кінець відео.
І, і усім. І кінець відео. Ні, і. І кінець відео. Я навіть не встигну ще сказати і, і буде вже кінець відео.
Ти знаєш, як це називається? Ну, ти частина ж відкрити рот і все. І все.
А. О.
Все. Пока. Всім пока. Ким я буду, ким я буду, ким я стану, я буду синю, а ти ким будеш?
А я буду зеленим. Я буду фіолетовим. Я, я, я буду сірим. Я, я буду синім.
Я буду, а я буду фіа, фіа сіро фіаско.
Сіра бура малиновая.
<laughs>
Сіра бура бура бура.
Ні, сіро буро фіаско. Так, туди все, господи.
Мені здається, мене ніколи не знайдуть. Та ну! О, ідеальне місце.
А мене?
Тебе може і знайдуть.
Мене теж не.
О, ні. О, ні. Так, будь ласка, мене не ловіть. А, все.
Я заховалась.
Я погано заховався, дуже погано. Мені переховатися.
А я чудово просто заховалась, мене ніколи не знайдуть.
Де другий? А другий. О, другий близько, другий дуже близько, так що я не буду. Я не буду.
А коло мене вообще нікого нема.
Я... Там якийсь стул пригає, це ти?
Я не знаю. А ти що, бачиш стуло як пригає? А він крутився? Якщо крутився, то то не я.
Я не бачив. По-моєму, ні.
Я лише пригала. Я не крутилась. Не знаю, може ти якийсь інший стул побачиш.
Ой-ой. А! А! О! А! А! Допоможіть!
Капець.
А! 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 А!
Капець, тут, тут, тут є один стул і два компа. Ой, тут музикальна коробка, і тут є сакан пригає.
Так.
Тут сакан пригає і музикальна коробка. Там, там всі реально. Так, та...
А!
Та ти яйця! А, але дивись, оце от музикальна коробка. На, на не нажми. Нажми на музикальну коробку. Вона реально музикальна. Я тобі кажу.
Та ну, давай. Та ну, давай. Уху. Ура.
Вона іздавала звуки.
Мені здається, чи тут щось не так? По-моєму, тут все нормально.
Де?
Ну, два Оскара це нормально ж, напевно.
Не знаю. Так, забув.
Ха! Два Оскара це ненормально! Казав же.
Это паранормально.
Один залишився, і я за ним гонюсь.
За ким? За собою.
За Оскаром.
Геніально. Так, Оскар.
Є! А, можна було і сікерами. Ні.
А, а чому в мене написано те, що невидимість? Все, те, що я повністю невидима, чому в мене так написано?
Не знаю. Ну, добре, а на сьогодні ми будемо закінчувати. З вами був FlabLay, моя сестра.
Чого?
Моя сестра, да? Алло.
Да. Да.
А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім удачі, всім пока. Пока, бувайте, пока.